У Харкові у галереї будинку художніх майстерень у День пам'яті та примирення відкрили виставку «Час пам'яті». Вона приурочена митцям, які творили у цих майстернях і яких, на жаль, уже немає з нами. В експозиції твори 13 художників, 6 із яких пішли у засвіти за час нинішньої повномасштабної війни. Усього 27 робіт, серед яких полотна учасника Другої світової Йосипа Карася, театрального художника Григорія Батія, який працював у провідних харківських театрах, роботи скульптора Ігоря Ястребова, автора «Воїна-визволителя на вулиці 23 серпня». Серед тих, хто недавно залишив свої майстерні, живописець і майстер графіки Станіслав Гєдзєвіч, харківська художниця Вікторія Трунова, яка творила світлі і дуже теплі картини навіть на тривожні трагічні теми. Писала, бо не могла не писати, навіть коли Харків накривало ворожими авіаударами. Вона категорично відмовлялася покидати свій дім. Писала замальовки з вікна квартири будинку на Олексіївці. Хвилиною мовчання присутні вшанували своїх колег, педагогів, рідних, друзів. Церемонія відкриття перетворилася у день вдячних світлих спогадів, згадує донька живописця Василя Ганоцького Ольга Фоменко.
Сьогодні якраз другий рік, як його не стало, але згадуючи його, скажімо, таку останню масштабну виставку, яку він проводив у стінах Харківського нашого національного музею, коли було 70-річчя. Ця виставка була супроводжена тим, що були презентовані не тільки його твори, а й твори його учнів, які у нього навчалися. Навчалися вони в майстерні нашої Харківської академії під керівництвом Василя Ганоцького і Віктора Миколайовича Чауса, якого ми теж постійно згадуємо з повагою і любов'ю. Я хотіла сказати, що, в принципі, дуже приємно, що ті люди, які і зараз продовжують цю справу майстерності образотворчого мистецтва, його учні, які викладають в нашій академії, нас всіх тішить те, що ця справа продовжується.
Да, действительно, здесь в основном работали фронтовики, люди, прошедшие Вторую мировую войну. Вот тут стояли театральные стулья, тут они сидели, курили в перерывах.
Працювали і дуже плідно працювали багато художників, які повернулися переможцями з тієї війни. І зараз, на жаль, ворог знов прийшов з війною на нашу землю, і багато наших художників знов відстоюють нашу свободу і наше життя.
І давайте їм побажаємо, щоб вони теж вернулись переможцями і живі всі.
Я хочу згадати Ігоря Івановича Моргунова, який був талановитий, дуже сильний, потужний, дуже надійний і дуже, ну, його усі любили. Ну, якось так вийшло. Такий комунікабельний.
Художник при всій складності взагалі такого буття мистецького має можливість залишити по собі якийсь вислів, який є втіленням його бачення кращого світу, якийсь вислів, який ми маємо змогу почути і побачити. От. І тому ця виставка, мабуть, має якийсь особливий сенс. Тобто це вислів, який ми можемо тут побачити сьогодні. Він важливий для нас в ці складні часи.
Для мене честь, не знаю, бути просто навіть на цій виставі, на виставці, дивитися на ці роботи в честь всіх художників.
Пройде ще багато часу, але пам'ять про наших художників буде жити в нас ще довго. І треба передавати один до одного обов'язково.
Сьогодні ми відкрили виставку «Час пам'яті». На жаль, не багатьох художників, які тут працювали, які мали майстерні тут свої. От за мною робота Анатолія Федоровича Кузьменка, а напроти Василя Леонтьовича Ганоцького. Вони багато років були членами правління нашої організації. Анатолій Федорович був навіть головою ревізійної комісії. Є робота Іосифа Ілліча Карася тут, якого теж багато років була тут майстерня, учасника Другої світової війни. Геннадій Іванович – основний мотор цієї виставки, який зібрав ці роботи. Незважаючи на війну, вже не перше, вже більше 20 виставок тут були відкриті за цей час, за період. Навіть на 22-му році, коли ми відкривали виставку під час бомбардувань, які були, це я пам'ятаю, 26 травня 22-го року, коли тут все громихало.
Ми будемо продовжувати обов'язково виставкову діяльність, і тут вже по протоколу склалась такий принцип, що як тільки закінчиться одна виставка, проходить декілька днів, ми відкриваємо наступну. Так що я щасливий Тим і пишаюсь тим, що нам вдається ця робота.
У планах харківських художників розширити цю пам'ятну виставку.
Пам'ять про художників, які тут творили українське образотворче мистецтво. Я думаю, що ми в подальшому зробимо найбільшу виставку в нашому будинку художника. А зараз ми будемо відкривати 19-ту міжнародну виставку «Графіка в Харкові».
Виставка «Час пам'яті» у будинку художніх майстерень відкрита для відвідування. Вона триватиме більше місяця. Галина Половик, Михайло Будилко для агенції новин «Громада Груп».